Благоустрій території між будинками якими?
Е, Підгірна три А у мене. І
Ну, там, де ми ото говорили з вами.
вдячна, що приймаєте. Дякую вам за це.
Да. Юля, чим закінчилось виїзд Гаска на спірну ділянку?
На цій земельній ділянці, якщо її так можна назвати, в мене є відео і фотографії, вона просто захаращена сміттям, там жесть. Людина, е, видно, хвора на голову, тому що в присутності Ольги він там такі речі, е,
Ну, він і мені речі розказував.
ну, це хвора людина, і в нього, е, його частина земельної ділянки, там не, от, е, з вікна Ольги не видно
Лариси.
Оля.
Ольги.
А що написано? А, подождіть, це у вас те, те саме. Все, бачу, бачу. Ну, я зрозумів.
Там просто захаращено.
Плити в нього лежали на дорозі спочатку. Потім ми їх три роки назад змусили його поставити на територію його. Він сказав, що я будуюсь, в мене там щось згоріло, щось пропало, хтось там помер.
Це обман. Це обман.
А?
Я брала пожежну частину, ходила, брала, не було ніяких визовів, нічого не було.
Ну, брехня.
Це... І він збирав гроші, е, до речі, ну до цього.
З людей трошки десь, да.
Да, він на Дормаші зібрав гроші, е, тому що типа він горів, але я взяла виписку з тринадцятого року, ніяких пожеж не
Все, попросив, да, попросив, щоб його не трогали, він зараз відбудується. Потім він почав вас там тероризувати, щось там розказувати, що ви пишете заяви чи звертаєтесь і ще щось. Юля, чим кончився останній вихід?
Останній раз, коли ми були у Ольги, ми їй порекомендували звернутися в органи, правоохоронні органи і просто написати на нього заяву.
З приводу.
З приводу того, вона е, жалілась на те, що він їй е, ну, погрожує, якби такі.
погрожує, оскорбляв при Юлії Вікторівні.
Погрожує, і в нього на його якби земельній ділянці там знаходяться, я ж кажу, такі, ну, там свалка, що загрожує її життю. Там просто свалка. Це не будівництво. Назвати його, що там ведеться будівництво, неможливо. Там реально свалка.
Зараз він підняв плиту.
А ну, є фотографія.
Є, фотографії є, він підняв плиту, він її просто закидує цементом, щоб мені цемент летів, він вискакує, дев'ята година вечора, він стукає, він грюкає, він це робить так навмисно, він взиває мене, мою маму, при Юлії Вікторівні він там, ну, ніс ахінею повну, не хочу я цього всього повторювати. А,
А що поліція? Ви звертались до поліції з приводу?
да, у мене є номер, значить, новий участковий.
Ну, то есть весь хлам строительный, который был,
Розумієте, він цемент кидає на, на якусь металеву штуку всунув, тут тоді без, без зв'язки ці.
ну, труба швеллер десь знайшов, плита в плиту позадував пеною, щоб, типа,
Там на три кирпича підняв, там плита лежить на, на цій плиті, воно грохне мені, там ще й газ, до речі.
газовий балон у нього, там, якісь холодильники зверху лежать.
А там і внизу газ він там переносив, я була. Там, там, ну, я не знаю, як можна перевірити цю людину на адекватність? Є якісь медкомісія, Е, Щоб він не,
Ну, принудительно його лікувати не можна.
не можете, да? Тому що він кидався на мене.
Ні.
Він, він...
Оля, а скажіть, будь ласка, розділ через суд ви розглядали взагалі?
Я розділила чесно.
Ну, все, у вас все вирішено.
У мене, я вписана в його документах, все одно я буду відповідати, якщо у нього злетить газ, він там переніс, я вчора була в газовій.
Хорошо, ну якщо ви розділили, а можете ви з тих документів якось виписатись?
Я з його документів не можу виписатись без нього. Він сказав, мені нічого не треба, документи переделывать не буду. І він нікого не пускає туди, фактично нікого. Щоб Рудюк наш бивший.
Ну, у вас різні к- кадастрові номера ділянок.
Да.
Адреса одна й та ж, але ділянки різні.
Да. Да. Коли хотів з ним побалакати наш участковий Рудюк, він зараз в З С У, я йому пояснила ситуацію, то що прийшов Рудюк, каже, ваш син побив йому машину, підождіть, кажу.
Угу.
Коли, фотографії, де це? Ну, це ж наклеп.
Ну да.
Він, значить, щоб з ним побалакати, заховав свою машину, вижидав його, щоб просто поговорити. Людина ховається. Він заїжджає.
Та ну я спілкувався, ну ми з Дімою ходили там, коли відсипали ту дорогу, то було ще. Ну він таке нам розказав історії таких, що.
Ну, да, да, да. Віталій Олексійович, ви тоді по...
Повторно вже я написав благоустрій, контроль благоустрія, щоб вони той срачельник поприбирали в дворі.